Ні, ми не їмо лемурів. Так і хотілося сказати мені, коли Оля вибрала для початку нашої кулінарної подорожі Мадагаскар.
Все.
З'ясувалось, що лемурів там правда не їдять, зте їдять зебу, тушкуючи з овочами. Ну, якщо зебу нема, то підходить птиця або свинина. Отже, ми готуємо ромазава – традиційну страву з Мадагаскару.
Будемо всі троє дивитись, давай?
Скажу одразу, варіантів рецептів ми знайшли аж кілька, то, здається, мадагаскарська ромазава – це щось типу нашого борщу.
Да.
В сенсі бери м'ясо, додавай все смачне, що бачиш, і насолоджуйся. У нашому варіанті ми взяли суміш руколи і шпинату, помили і порвали її. Помили свинину, порізали на невеличкі шматочки і обсмажили до золотистої скоринки. Після цього поставили тушкуватись на невеликому вогні, додавши перед тим трохи укропу. Тим часом порізали цибульку, обсмажили трошки до прозорості, вкинули часничок і томатну пасту, в яку додали перед тим трошки цукру. Деякі рецепти дають замість пасти два великих помідори, але нас зимові помідори не радують, то вийшло так. Коли це все добро ще трошки протушкувалось, додаємо імбир. Краще свіжий, але у нас вдома не всі його їдять, то ми дали сушеного, щоб був легкий аромат. Додаємо нашу зелень, трошки мішаємо і готуємо. Також, якщо ви любите, саме тут саме час додати гострий перчик.
Це виглядає як
Коли м'ясо вже готове, а зелень вже м'якенька, перекладаємо соус у м'ясо і ще хвилин 10 варимо, щоб всі інгредієнти гарно просочились ароматами один одного. Готово! Традиційно цю страву подають з рисом, то й ми так зробили. Вийшло смачно. На мій смак 9 із 10.
Куштуємо разом.
А ви попробуйте?
Коштуємо разом мультфільм Влад. <laughs>
Як тобі? Таке що готувати?
Угу.
<laughs>